Друзі, вітаю на каналі, давно з вами не бачились. Приступаємо зразу до діла. Хочу вам показати новинки. Зараз ви у куточку бачите, що я зібрав нарешті кокпіт для 737. Про ці три я вже вам розказав, про ці три джойстика, що ви тут бачите. Це MCP для Boeing 737, EFIS, Annunciator Panel. Ось, і прийшла черга. А, і ще про цей комп'ютер я вам розказав. Не знаю, чи видно вам. Да, вам його теж видно. Я вже це все закріпив. Можете бачити, от я вже пости викладав у себе на каналі, у спільноті на Ютубі, тому там навіть 5 чи 10 лайків є, я думаю, що ви вже могли бачити. А тема сьогоднішнього відео у нас це оцей пристрій KAZUAR LEO версії 4. Чому 4? Розказую. Значить, ще моїм...
Слушай, давай спочатку ти покажи, як воно працює, а потім розкажеш всю історію, предісторію і побалакаєш ще 10 хвилин. Давай зразу до діла. Ну окей, даю до діла.
І так, welcome to the Boeing. Ну що, давайте, дивіться. Зараз нічого не працює, як ви бачите, але я підмикаю зараз Mobiflight. Це файл налаштувань, котрий я вам скинув. Ви тут натискаєте Run, і у вас має все запрацювати. Так, ну що, ми бачимо, тут у нас є індикація шасі. Так як у нас зараз нейтральне положення, літак не вімкнений, то він у нас зелені та червоні горять усі лампочки. Ну що ми робимо, коли потрапляємо у літак? Ми включаємо батареєчку. Так, я не поняв, на якому етапі тут включилась батарейка. Коли я його запустив, може включилась. Коротше, не знаю. Ну, це неможливо. В общем, включаємо батареєчку, включаємо Emergency Exit Lights. Ну, це я тут так налаштував, щоб тут ці кнопочки так працювали. І тепер я можу вам показати, як тут що працює. Давайте почнемо з шасі. Так як це для Боїнга, то тут три положення шасі, нейтральне. Давайте я зроблю ближче. Положення вверх і положення вниз. Ну, вверх вони не уходять, це логічно. Так, далі. Це у нас режим роботи двигунів. Як бачите, отут от Engine Start. У нас є Ignition, left, right. У нас є оці крутилочки. Бачите, Auto, Flight і Continuous, або в мене Off Continuous Flight. Давайте я їх покручу. Як ви бачите, ліва крутилочка працює. І положення Ground – це оця кнопочка. Так, далі тут опять кнопочка для правого двигуна. Ну, те ж саме повторюється. Все працює. Далі у нас Parking Brake. Давайте покажу. Parking Brake. Ось він.
Повернули, parking brake увімкнувся. Вимкнути його, звісно, треба педалями, тут воно не вимикається, все як в реальному літаку. Але якщо у вас звичайний маленький літачок, то ви можете налаштувати, щоб воно у вас в маленькому літачку вимикалось. Це вже тема окремого відео. Так, що тут у нас ще? Тут у мене є ще idle, тут тумблер на три положення, так як і тут, тільки тут він в горизонтальному положенні, як я показував, працює, а тут він працює вверх, середнє положення і вниз. Тобто середнє положення, воно якби нейтральне. Так, далі тут у нас що? Ну, те ж саме. Верхнє положення, нижнє положення і нейтральне положення. Давайте тепер закрилочки покажу вам. Значить, бачите, скільки позицій у Боїнга, але я визначив для себе найголовніші позиції: це 1 градус, 5 градусів, 15, 30 та 40 градусів. Я думаю, це ті позиції, що найчастіше використовуються у Боїнга. І також, якщо ви бачите 1, 2, 3, 4 і там п'ятерочка внизу, то це для Airbus. В нього там 3 або 4 позиції закрилок. Так, ну дивіться, воно зараз в положенні up. Ставимо зараз положення 1. 2, ну тобто це 5 градусів, положення 3, 15 градусів, 30 градусів. Зараз треба переміститись. І нижнє положення 40 градусів. І прибираємо. Красота. Тут давайте down, щоб нам не світили всі ліхтари. І те ж саме, коли закрилки у Transition, тут мають світитись лампочки. Проте через те, що ми не запустили навіть APU, тому що зараз закрилки у нас взагалі не працюють, тому що вони від якоїсь гідравлічної там системи чи електричної працюють. Ну, я показав, що воно перемикається, тобто питань ніяких не має бути. Далі, що у нас ще є? На цій панельці це у нас вогні. Вогні знаходяться у нас на оверхеді, але так як і для будь-якого іншого літака, давайте так, щоб було видно, отак от зробимо. І так, зліва направо Landing Lights. On-off, Runway Turn Off Lights, верх — це положення on. Я так зробив, тому що, ну, звісно, воно в мене на оверхеді, тому логічніше, що верх — це on. Taxi Lights, Logo Lights, Position Lights, Beacon, or здесь они называются в Boeing Anti-Collision Lights, Wing Lights і Steering Wheel Lights. Тобто все це я показав, все це працює зашибісь. Далі, бачимо тут, давайте код ответчика і потім перейду до найцікавішого. Бачите, тут у нас у Боїнгу є код відповідача.
У нас є положення Standby, це XPNDR, це таке середнє положення, і TRA це звичайне положення, в котрому працює, тобто це Traffic Advisory і Resolution Advisory, це код відповідача, плюс це система TCAS. Далі бачите номер. Для того, щоб змінити цей номер, переводимо тут крутилочка, бачите, вона на 6 положень. Взагалі можна було б зробити таку крутилочку, як і тут, на 6 положень, але я зробив на одній крутилочці, тобто, щоб не 6 цифрових входів використовувати, я краще зробив тут 6 лампочок, так, щоб була якась індикація з шасі пов'язана, а тут зробив один аналоговий, тобто я зекономив виходи, щоб не два шнурки торчали, а один лише. Тут я перевожу в режим squawk, це перше положення, і тепер я можу редагувати. Значить, так як у нас тут одна крутилочка, а не дві крутилочки, як ви бачите тут, то коли ми крутимо велику вліво, то ми керуємо от першу цифру, велику вправо другу цифру, цю вліво третю цифру і цю крутилочку маленьку вправо третю цифру. Таким чином ми можемо налаштувати будь-який номер. Далі, що ми бачимо на цьому екранчику? Тут у нас вже є COM2, COM1, NAV1, NAV2 і ADF. Ну, давайте почнемо з ADF, тому що воно тут перше. Бачите, коли я ставлю тут режим ADF, змінюю тут частоти, то у нас змінюється ADF, котрий відображається в Боїнгу десь тут. Бачите? Воно змінює зразу активну частоту. Те ж саме. І тут працює так, що велика крутилка — це перша цифра і друга, маленька — це третя цифра. І коли ми натискаємо, то ми просто переключаємо останню цифру, яка зазвичай дуже часто вона просто 0. Далі у нас йде тут якась дистанція, тут режим роботи, як працює наш навігатор, тобто це або GPS-навігація, або звичайна навігація Convention. Якщо тут не GPS, наприклад, а VOR стоїть, то тут у нас буде писати дистанцію до VOR. А якщо GPS, то дистанцію до найближчої точки заданого маршруту. Ну, зараз тут рисочку, тому що у нас маршруту нема, ні GPS ніякого. Далі у нас є положення тримера, бачите, зараз 3,7, приблизно тут відображається. Давайте ми поставимо тут п'ятерочку. Це я вирахував так, плюс-мінус по формулі, щоб бачити якусь приблизно індикацію. Тим не менш, як ви бачите, зараз я тут поставлю п'ятерочку. І думаю, скоріш за все, тут також приблизно буде п'ятерочка, бачите? Ну, плюс-мінус там 5, 4, 9, 4, 8. Тобто це положення тримера. І що у нас залишилось? Це положення закрилок. Що цікаво, як ви бачите, коли я змінюю їх у грі, Тобто фізичне положення закрилок змінив, але у літаку положення закрилок не змінилось, тому що реально, як ви бачите, літак вимкнений і тут закрилки не змінюються, то це така повторна індикація, яка в мене положення закрилок. Воно з 1 до 8, а 8 це скільки всього позицій закрилок. І шасі down або up. Тобто тут я б щоб не ставив реально, тут я можу контролювати. І також я можу контролювати отут по ліхтарикам. Тобто це більше для літаків, у котрих нема цієї індикації. І у нас залишились частоти. Ну, що ми зазвичай користуємося частотами? Це, звісно, NAV 1, 110,5. Давайте NAV 1, щось поклацаємо. Standby частоту ставимо, наприклад, 111,1 давайте поставимо. 111,1. Клацаємо сюди, бац, у нас частота помінялася. Це standby ми міняємо. COM1 те ж саме, ми міняємо тут частоту для нашого зв'язку. Як ви бачите, крутиться тут і крутиться вона всередині гри. І при нажатті зі standby вона переходить у активну. І давайте ще NAV 2. Так, це ADF, ось NAV 2. І NAV 2, коли крутиться, те ж саме ставимо сюди якусь там частоту. NAV 2 у нас знаходиться. Ну, воно вімкнено, але ви можете мені повірити, що воно також працює. Я думаю, пані та панове, хлопці та дівчата, що я вам показав демонстрацію, як працює ця панелька. У грі перевіряти я її зараз не буду, ну можете повірити, що все працює як треба. І у наступних відео зразу зроблю вам прев'юшечку, що я буду вам показувати. Значить, давайте я віддалю тут. Значить, як ви бачите, отут збоку в мене стоїть оверхед. Зараз я зніму відео огляд на роботу цього оверхеда, також покажу. Але вже, мабуть, я запущу літак, щоб тут все чітко показати. І далі в мене є ще GPS 530, GNS 530, точніше, GPS, на котру я ще не робив відеоогляд, і автопілот. І це я покажу вже на Cessna 310, як воно працює. На цьому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. А, і до речі, хлопці і дівчата, чуть не забув, якщо ви хочете замовити такий пристрій, в описі є посилання, заповнюйте Google форму, це займе у вас 5 хвилин. Просто ви там ознайомитесь за всякими цінами і ви напишете, як ви хочете оплатити. І ви зможете зробити це замовлення. Я вам в цей же день відповім на пошту, що да, я приймаю цей заказ, у мене є вільний час, або ні, я не приймаю. Саме першим джойстиком, котрий я зробив ще для Prepar 3D версії 3, коли я грав на ноутбуці без відеокарти, я зробив джойстик, назвав його KAZUAR LEO. Це була панель, де можна було змінювати частоти і були базові настройки автопілотів. Ну і регулювання шасі та закрилок також була основною задачею цього пристрою.
Уже на ньому 8 тисяч переглядів на цьому відео, і там дуже гарна інструкція я зробив, як я тоді підключав джойстики. Звісно, зараз я підключаю їх по-іншому, і, можливо, я вам також розкажу, як я їх підключаю. Проте зараз відео не про це, а саме про цей прилад. Він вже вмонтований, тому зараз на фоні я вам покажу, як він виглядає, коли він не вмонтований. Ви вже подивились, як цей прилад виглядає зараз, але до цього він виглядав отак от. У пластиковому судочці був, обійшовся мені він тоді в 20 баксів. Друга версія була вже за 30 баксів, і я там вже зробив нормальний автопілот, і, ну, як бачите, там екранчика не було. У третій версії я вже зробив там два екранчики, автопілот, це вже була пушечка, це вже був реально батя оцього. Ну, оце вже це такий прогресивний синок. Значить що, автопілот у нас уйшов окремо, тепер тут автопілота нема. Проте тут є вогні, що для будь-якого літака актуально, бо будь-який літак має вогні. Частоти, будь-який літак має частоти, код відповідача також має будь-який літак, parking brake має будь-який літак. Ну, звісно, шасі, закрилки також. Тобто це така мультифункціональна панель. Плюс тут є індикація, я покажу вам, як вона світиться. І, ой, давайте ж я ближче зроблю, що я вам показую? 1х. Все, вибачаюсь, так вам буде краще видно. Давайте ще раз покажу, як вони переключаються. З таким приємним звучком все це відбувається. Шасі, закрилки. І тут є ще додаткові кнопки, котрі можна використовувати для запуску, наприклад, літака, вімкнення батарейки і якихось інших дій. Наприклад, у випадку, так як цей кокпіт в основному призначений для Боїнга, ось, то в мене тут відбувається запуск двигунів. Idle, це зажигання. І тут вибираємо режим роботи двигунів. Можна сюди назначити паливну систему, наприклад, обидва, лівий, правий бак. Тут можна назначити, наприклад, що там, магнето, лівий, правий, обидва. Ось, тут можна ще щось, кнопочки назначити на будь-який літак. Тому це мультифункціональна радіопанель, котра пройшла вже 3, мабуть, або 4 роки, я вже не знаю скільки. Ну, з початку коронавірусу я займаюся цим хобі, і нарешті ця панель виглядає так, як її задумував.
Що цікавого, давайте я вам ще покажу, як вона виглядає у тривимірному вигляді у моєму Tinkercad. Також вона називається Leo. Ось. І, ну, як ви бачите, вона роздрукована вже доволі гарно. Вартість, саме цікава вартість, давайте зараз я покажу, скільки вона коштує. І так, якщо третя версія цього джойстика Leo рік тому обійшлася мені в 45 баксів, то ця версія вже коштує з урахуванням всіх друків, передруків, її вартість 68 баксів. При цьому тут друку на 700 гривень та кейс стоїть 150. Тобто це 2500 гривень, но штукарь тут, звісно, йде на те, щоб воно виглядало топово. Якщо ви хочете замовити, я можу витратити свої 16 годин і зібрати вам таку ж панель. І загалом, якщо ви в Україні, вона обійдеться 4200 гривень вам, або якщо ви за кордоном, 137 баксів з урахуванням вже доставки туди, куди вам треба. Ось таку ціну я встановив, якщо вас цікавить. Ну, давайте, щоб вас зацікавить, я покажу, як вона працює, бо це головне. Значить, як ви бачили на відеогляді, вона працює з одного USB кабеля. Зараз, дивіться, я його вставлю. Все під'єдналось, екранчик запрацював. Далі я назад монтую свій 10-дюймовий екранчик і повертаю на місце клавіатуру. І коли запуститься симулятор, я до вас повернусь. Але щоб ви знали, що він підключається одним USB. Коротше, працює він на одній платі Arduino Mega, котра коштує 420 гривень. Екранчик стоїть 200, вимикачі також тут на 150 гривень. Що тут ще дороге? Дороге тут оцей подвійний енкодер, тому що це якби енкодер внутрі енкодера, і це не дуже дешева справа. Тому така вартість, я рахую, що це небагато, тому що це для будь-якого літака завжди воно пригодиться, стане в нагоді і буде працювати. Налаштовується все через наш улюблений, мій улюблений Mobiflight. Я його запускаю зараз на екранах. Ось. І як ви бачите, один модуль і тут 50 чи 60 всяких налаштувань. Цей файл налаштувань для Mobiflight я вам відправлю, якщо ви будете купляти. І також у мене вже є мануал, є відеомануал, є мануал на англійській мові в текстовому форматі, тому ви зможете легко підключити до свого комп'ютера цей джойстик. Також ви зможете легко самі назначити для будь-якого літака зробити налаштування. Також відео є у мене на каналі, як це зробити. В общем, чао, какао, побачимося в наступних відео. З вас лайкос.